Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео відповім на важливе питання, а саме, коли е, через один день, чи через одну годину, чи коли саме після похолодань можна вносити гербіциди та й інші засоби захисту рослин. Е, Перш ніж відповідати на це питання, я хочу трішки вдатися до фізіології, що відбувається з рослинами, як з культурними, так і з бур'янами, коли е, температура опускається ниже, ніж плюс п'ять градусів Цельсія. Ну, ми говоримо про похолодання, коли температура от в таких діапазонах п'ять, плюс чотири градуса, нуль там, і мінусові значення. Ну, е, ми знаємо, що при занадто низьких температурах відбувається підмерзання, критичне або не критичне. Це залежить від температури, від її тривалості, від виду рослини і так далі. Але що загальне в усіх рослинах, так це те, що уповільнюється фізіологічний процес. При похолоданні швидкість руху клітинного соку в рослині значною мірою уповільнюється. І це відбувається як в культурних рослинах, так і в бур'янах. Для того, щоб гербіцид добре подіяв, він, коли потрапляє на рослину, повинен мати глибоку системність, тобто він повинен, рослина його повинна поглинути, і по клітинному соку цей гербіцид, ця діюча речовина має рознестися по всій рослині. І тоді через якийсь проміжок часу відбувається загибель бур'янів. Якщо ми вносимо гербіцид по холоду, відповідно відбувається концентрація тої діючої речовини в місцях нанесення. Можуть бути такі часткові опіки на рослинах, але клітинний сок не розносить по всій рослині цю діючу речовину, також закриті там продихи, багато різних є механізмів, і ефективність дії вашого гербіцида вона дорівнює нулю, а також можуть бути негативні наслідки. Які негативні наслідки? Коли гербіцид при холоді потрапляє на культурну рослину, на культурну, то він також накопичується в місцях, де швидкість клітинного руху, клітинного соку, вона найменша, зокрема отут от на кінчиках листків. І тут також часто можуть відбуватися такі підсихання кінчиків листя або потьмяніння всієї рослини через фітотоксичний вплив того чи іншого гербіциду, який внесли при невідповідному температурному режимі. Крім того, деякі види бур'янів мають додаткові механізми захисту. Зокрема, амброзія потовщує товщину клітинних стінок.
А лобода при похолоданні або при перепадах температур утворює додатковий шар захисних клітин, який ми називаємо восковий шар, які також захищають її від температурних перепадів послідуючих, а також роблять її невразливою до дії гербіцидів. Ми часто помилково думаємо, що достатньо температури підвищитися до оптимальних показників, тобто до п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів Цельсія, і можна вносити гербіциди. Але це не так. Якщо температура вночі, наприклад, опускалася до нуля градусів, а вдень вона становить плюс п'ятнадцять чи сімнадцять градусів, температура не встигає швидко вийти із цього стресу. Не встигає ще запуститися повністю фізіологічний процес, а ви вносите гербіцид, і відповідно замість того, щоб мати ефективну дію проти бур'янів, він може на бур'яни взагалі не вплинути, а натомість пригнітити вашу культурну рослину. Для того, щоб цього не було, потрібно одну-дві доби почекати після таких от похолодань. Але мене часто запитують, а скільки чекати? Одна, дві доби і так далі. Друзі, на це питання складно відповісти. Треба розуміти, по-перше, як низько опускалася температура повітря, чи вона опускалася до плюс п'яти, плюс семи градусів, або вона опускалася до мінус одного, мінус трьох градусів. І також, який, е, е, наскільки тривалий час був цієї пониженої температури. Чи низька температура була цілу ніч, або вона всього на одну-дві години опускалася. Чим довший негативний вплив темпера-, понижених температур, тим, звичайно, рослина в більш глибокий, скажімо так, стрес впадає, вона ем, надовше припиняє е, або уповільнює свої фізіологічні процеси. Відповідно, і виходить із цього стресу вона не миттєво. Не буває так, що вночі заморозок, вдень хороший плюс, і рослина вдень одразу продовжила нормально свою вегетацію. Так не буває. Їй потрібен для цього час. Тому, чим довший такий період із пониженими температурами, тим довше потрібно почекати, щоб зайти потім уже з гербіцидом. Ну, як правило, я рекомендую, якщо це не тривале було зниження, то можна і через одну добу вже заходити з гербіцидом. Але якщо це дві-три ночі підряд була така низька температура, то треба, відповідно, дві-три доби і почекати, щоб температура відновилася, підвищилася, і тоді вдень можна вносити гербіциди, як страхові, так і ґрунтові гербіциди. Друзі, і не робіть помилку, е- не вносьте гербіциди вночі е, весною, коли е, вночі температура опускається. Краще все ж таки це робити вдень, зранку або в надвечір'я, але тільки не в ніч. Тому що вносити ви можете при температурі, наприклад, вечором плюс п'ятнадцять-сімнадцять градусів, через дві години температура опускається до плюс п'яти, плюс семи градусів, і відповідно ефективність гербіцидів буде ніякою. Враховуйте е, такі е, моменти. Тому е, Завжди е, дивіться, яка була температура, е, який е, діапазон внесення тих чи інших е, гербіцидів. Фірма-виробник, компанія-виробник е, скільки рекомендує е, температури, щоб було на момент внесення. Але е, запам'ятайте, що це не лише на момент внесення, але і до, і після внесення також температура має бути наближеною до тих показників, е, до яких рекомендується та чи інша діюча речовина. Тому дякую всім за увагу. До нових зустрічей, всім гарного врожаю і гарного настрою. До побачення.